Добрий день, шановні батьки та діти! Починаємо сьогодні наш онлайн-урок. Good morning, my dear friends. Today we start our online lessons. Today we speak about clothing. Сьогодні ми поговоримо про одяг. Але для початку я вам пропоную переглянути мультик, який нагадає вам про те, як ми вітаємось англійською мовою. Поставте свій телефон на стільчик або столик і повторіть за відео рухи, які виконують дітки на відео.
Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you?
Сподіваюсь, ви згадали, що англійською мовою hello – це привіт. І отже, почнемо нашу тему. Тема в нас одяг. Одяг англійською мовою clothing. Clothing – одяг. І зараз я вам пропоную картинки, ви переглянете, і ми будемо повторювати англійською мовою, як вимовляються ці слова. Отже, поїхали! В англійській мові дуже багато подібних слів. Це слова-синоніми. Вони можуть писатися по-різному, але значення в них одне й те саме. І ось clothing – це одяг. Clothing, я ось так вам поставлю ручку і напишу слово clothing – одяг. І clothes – також одяг. Пишуться по-різному, але переклад один той самий – одяг. Clothes – одяг. Trousers – брюки. Trousers – брюки. Trousers – брюки. Брюки англійською мовою буде trousers. Jacket – куртка. Jacket – куртка. Jacket – куртка. Куртка англійською мовою буде jacket. Shirt – сорочка. Shirt – сорочка. Shirt – сорочка. Сорочка англійською мовою буде shirt. T-shirt – футболка. T-shirt – футболка. T-shirt – футболка. Футболка англійською мовою буде T-shirt.
Dress – плаття. Dress – плаття. Dress – плаття. Плаття англійською мовою буде dress.
Отже, сьогодні ми вивчили з вами тільки 5 слів. Я думаю, що цього буде достатньо. Повторіть, будь ласка, ще раз ці слова, перегляньте ще раз відео. А зараз я пропоную вам перевірити те, що ми з вами пробували вивчити.
Shirt – сорочка. T-shirt – футболка. Jacket – куртка. Dress – плаття. Trousers – штани. Отже, як англійською мовою буде сорочка? Shirt. Правильно, дітки. А як же ж буде плаття? Dress. Молодці. Куртка як англійською мовою буде? Jacket. Я думаю, що всі догадалися, що jacket – це куртка. Далі. Trousers. What is it trousers? Що таке trousers? Правильно, це штани. T-shirt – це футболка. Як англійською мовою звучить плаття? Правильно. Dress – плаття. Як англійською мовою звучить куртка? Правильно. Jacket. А як же ж англійською мовою будуть брюки або штани? Правильно. Trousers. Trousers. Як англійською мовою звучить сорочка? Сорочка буде shirt. Shirt. І як же ж англійською мовою звучить футболка? T-shirt. T-shirt.
Сьогодні ми будемо завершувати наш онлайн-урок. Сподіваюся, що ви все зрозуміли, що вам сподобалось. І я думаю, що вам потрібно буде ще раз переглянути це відео, щоб запам'ятати ці слова. І я вам кажу 1, 2, 3, 4, 5, I say goodbye. Goodbye, my dear friends. До побачення, мої дорогі дітки.